Від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжим грішні і смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичиці, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б Ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував із стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і в святих спочиваєш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святинях Його.
Всяке дихання Нехай хвалить Господа.
Хваліте Його у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Щоб сподобалися ми слухання Святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості вислухами Святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу гірську околицю міста Юди. Вийшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом, і сказала: Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радості здригнулось в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радів Бозі, спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, святе Його ім'я. Марія пробула і Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Знову і знову ми стаємо перед чудотворною іконою Вишгородської Богородиці і молимося, просимо, благаємо заступництва помочі нашої Небесної Матері. Читаємо в Євангелія знову і знову той самий уривок, який читається, зокрема, на молебні до Богородиці. Чуємо цю історію, цю оповідь, чуємо, які величні слова, як Єлизавета сповняється Святим Духом, Марія Діва радіє в Бозі Спасі. І як нам, дорогі в Христі, брати і сестри, тут зібрані і що єднаємося в трансляції, онлайн-трансляції, що Наше серце, як казав святий Августин, неспокійне, допоки не заспокоїться в Тобі, Господи. Неспокійне внутрішньо, неспокійно зовнішньо ми маємо багато труднощів, війна, пандемія, хвороби, нестатки, криза, непевність. Багато-багато людина має. Ми з вами. А хтось зараз в дуже тяжкому стані перебуває, і фізичному, може, в якомусь відчаю. Тому ми приходимо і завжди маємо так робити і молимося, щоб самим сповнятися Святим Духом і через нашу молитву тих людей, які, яким бракує, чого бракує духовного, тої помочі, благодаті. Щоб та молитва, як казав один священик, пам'ятаю, я приходив до храму, і він якось так сказав, що скільки навіть собі не усвідомлюємо тими молитвами, тими ектеніями божественної літургії, молебні в різних тих богослуженнях наших, спільнотній церковній молитві, які ми згадуємо, молимося за всіх воїнів, за владу, за військо, за хворих. Скільки людей та молитва врятувала. Бракує віри, правда? Як то вірити, збагнути? Але певні в тому, і традиція, історія церкви це показує, і ми це знаємо, і тому це продовжуємо. Тільки б ми справді якнайкраще схиляли своє серце з вірою, покорою, як читаємо в цьому Євангелії, зглянувся на покору раби своєї, смиренням, молитвою, упованням таким і спонуканням себе, щоб справді жити по-божому. Маємо гріхи, слабкості, немочі, пристрасті, які нас обтяжують, які диявол той діє, щоб нас від Бога віддалити завжди. А ми натомість, підкріплені святими ангелами, заступництвом Святої Богородиці покровом, навчаємося, провадити нас Господь, щоб ми справді були добрими учнями, щоб в тому світі, де є зле, щоб ми несли світло, щоб через нас ділось добро для інших людей. Так Царство Боже ширилося. Не впадаємо в відчай, зберігаємо мир, радість в Бозі, молитві, віднаходимо це, завжди прибігаємо невтомно, постійно до стіп Пресвятої Богородиці, щоб вона нам помогала, щоб нас скріплювала, як вона Пресвятая Богородиця, спаси нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Пресвятая Діво, Марія, Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, покрови світу, ширше від оболоків, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, заступництво перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, Богородице, спаси нас.
Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успення, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми гріхом, в бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, жезл старости, Мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися молим, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, ціни скипетри Царя Христа, радуйся, зростивши грозно таїнственне, радуйся, двере небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, Радуйся, заступниця всіх християн, Владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимось Господеві Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, всіх присутніх тут на цій молитві, всіх, хто єднається через трансляцію, всіх прихожан парафіян святого храму сього, за весь наш нарід, всіх воїнів, всіх лікарів, медичний персонал, за всіх, хто в недузі перебуває, і охоронив нас від всякої скорби, біди, гніву й нужди, і всякої болізні душевної і тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям. Промовмо всі, скоро вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, що зберегтися місту цьому і святому храму цьому, і всякому місту, селу і країні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, міжособної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий і чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від усякої від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, що Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий. Будь милостивим, Владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. З умилінням усі голови преклонивши Господеві, помолімся.
Амінь. Господи, помилуй. Царице наша преблагая, надія наша Богородице, захисте сиріт іноземців пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених.
На
Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, Ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Помолімося за наших воїнів, всіх, хто, ризикуючи своїм життям, боронить свободу, незалежність нашої держави.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
І благословений плід лона Твого. Помолімося за всіх хворих, поранених, всіх, хто перебуває, кому загрожує небезпека, хто почувається в надзвичайних труднощах, за їхнє благословення і зцілення.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
І благословення. Ти породила Христа. Помолимося за всіх лікарів, за весь медичний персонал, який, ризикуючи життям, рятує життя інших, за їхнє здоров'я, за їхнє благословення і всяке добро.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, яку почитаємо в Вишгородській іконі, святі славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Дякую за спільну молитву. Дякую всім, хто єднався через трансляції. Молімося, тримаємо в Бозі, зберігаємо мир Божий в серці. Якщо де чуємося, завжди прибігаємо невтомно до стіп Пресвятої Богородиці, до молитви, до нашого Господа Чоловіколюбця, щоби нас зцілив наші рани душевні і тілесні. І триваємо так протягом всього свого життя. Таке наше завдання, наша природа, наша, наша місія, наше таке покликання ходити з Богом і перед Ним. І тоді людина справді є людиною. Тоді Господь приведе її до обіцяного відпочинку, до обіцяного Царства Небесного, якого всім хоче нам дарувати. Пам'ятаємо про цю незбагненну, безумовну Божу любов до кожного з нас. Пам'ятаємо, що всі небезпеки відбуваються з нами, якісь негаразди, хвороби. Це не тому, що Бог не знає і не може щось зробити, тому що є такий певний гріховний стан, якісь речі, які нам невідомі. Але довіряємося при цьому Богові, який, як каже святий апостол Павло, віруючому все співдіє на добро. Що він навіть це якісь, якісь загрози, якесь зле, якщо ми будемо триматися з ним, вірності, завжди нам вийде ще на якийсь певний скарб. Тримаємося. Дякую. Слава Ісусу Христу!
Пренебесна, пречудесна, Діво Маріє, ти нам мати всім єдина, наймиліша в свого Сина, Мати Божа Маріє. Ти нам мати всім єдина, наймиліша в свого Сина, Мати Божа Маріє. Ти дорога всім до Бога, Діво Маріє, хорони нас і до неба заведи нас, Мати Божа Маріє. Від гріхів все хорони нас і до неба
Заведи нас, Мати Божа.